Всім привіт, народ, слава Україні! Починаємо а, наше, скажімо так, традиційне дійство, чи як то правильно назвати. Починаємо посів демо-ділянки сої. А, знов назбиралося. Вроді не планував великого демо, вроді не планував багато сіяти, але знов назбирається, не знаю, певно, сортів з десять. Бачите, Лідеа, Задбау, Затен Юніон, Раджіті, Д С В, все на купу буде. Коротше, <laughs> багато друзів, яким не можемо відмовити, та й сіємо. Ну, але то теж історія така, що і цікаво нам, так що вивчаємо, вивчаємо ту всю, ту всю штуку, ту всю історію. Це вже третя демоділянка цього року. І дві демоділянки було минулого року.
Що те є своя?
Все.
Всі вже решту забрали.
Так, так, то вже решта все забрали. Файно є. Нині знов пилосос буде гудів півдня. Ой-ой-ой. Так, народ, їдемо в поле. А, поки їдемо в поле, трошечки поговоримо з вами. Я чітко розумію і усвідомлюю, що я вже вас трошечки достав з тими своїми експериментами, з тими своїми демоділянками і все таке решту, але я то попереджав ще з зими, і назад дороги нема. Все. Як то люблять нас казати, назвався грибом, полізай в борщ. Так само і тут. Е- я, може би, вже і покинув давно ті всі експерименти, е- і то все, але жага до, до знань, до нових, до нової інформації бере верх. І якби не YouTube і не FieldView, я би навіть приблизно стільки не зробив, не заклав, навіть би не пробував закласти стільки експериментів, тому що YouTube мені дає можливість виговорити на камеру е, свої якісь відчуття, свої якісь е, роздуми, поділитися з вами і, і зробити собі на згадку. Можна буде там потім переглянути, що я там в той момент думав чи відчував. Це важливо. А FieldView дозволяє мені е, чітко все задокументувати в цьому сезоні. Е, в нас задокументовано все, в нас все е, буде видно при збиранні, що ми, де ми і як закладали. Так що, народ, я вам хочу сказати, що йдемо на крайню демоділянку в цьому сезоні. І далі вже буде трошечки легше, скажімо так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім сортів, як мінімум, я вже нарахував, які ми сьогодні висіємо. А, планувалося трошечки більше. Я вже потім розкажу. А, зміни зазвичай все є. Але зазвичай, зазвичай зміни все в більшу сторону довозять там до кінця. А тут в останній момент щось там не вийшло одній компанії, нічого страшного не сталося, звичайно. А, як є, так є. Працюємо. А, висіємо сьогодні, покажу, яке насіння, покажу, яка розкладка, покажу, як сівалка справляється. А, я думаю, що все буде нормально. Так що, народ, погнали. Так, народ, ну що, беремося до справи. Обсіяли ми е, нашу площу. Бачите, контура. Посів буде так по-довгому і два таких коротких клинчики. Чому так? Тому що тут величезний перекос, величезний горб. І впоперек сіяти е, не альо. Е, ну і якраз тут класна діляночка по короткому сіяти демо ділянку, тому що е, компанії, як завжди, економлять на всім, чим можуть, поприсилали мені по п'ятдесят кілограм. Одна компанія взагалі хотіла мені тридцять прислати. То я сказав, що я взагалі не буду сіяти, то потім довезли ще мішочок. Отак само і FieldView нам показує, бачите, яка в нас площа цікава. Зараз, секунду, поки воно завантажиться, то пройде трошечки час. О! Бачите, і тут такий горбик, дай Боже, так що сіяти будемо тут по короткому. Теоретично на круг мало би вистачити, щоб так сталося, ми норму збавляємо до триста вісімдесят тисяч і будемо пробувати висівати. Першим гібридом буде в нас гібрид від компанії Д С В Віндзор. Поки хлопці вичищають сівалку, я вам покажу. Пилосос нині знову попрацює, так дай Боже, один і другий. Бачите, ДСВовська протравка така от зелена. Насіння теж не є ідеальним. Є якісь чорні, є навіть, бачите, половинка. Так що якісного посіву годі чекати. Ті колеса мене того року доконають. Інтересно, що я таке хапнув ним. Коротше, пробив. Ні-ні, ні, не, не відчіпай. Інтересно, що я таке ним хапнув. Доконають, народ, мене ті колеса, блях. Я вам не можу оповісти.
Скільки ми вже того року набортірувались, то я не можу. Я вже збився з рахунку. Знаю. Показує, що повітря нема в системі. Спустилося. Так, зараз шукаємо рівчик, щоб можна було вивішати це колесо. І можна було його відкрутити без домкратів, поки нам привезуть клей і все решта, і монтіровки, то можна буде хоч відкрутити його, щоб не втрачати лишній час. Ну а далі робота за майстром. Ой, блін, вроді би вже перебортіровували колеса, думали, що вже буде чистий спокій. Ага, дулю з маком. Ну нічого, не втрачаємо ентузіазму, не втрачаємо зусиль. Працюємо. Так, ніби є. Файно. Так, розбортірувалося воно легенько. І отако. О-о. Така дюрочка нічогенька, сантиметрів на три, напевно. Добре, я прошкаматав її. Що зараз ми в польових умовах то все підклеїмо і попечемо далі. Добре, що генератор на подвір'ю. Вирішив на полю. Решта дурниця. Так, продовжуємо сіяти нашу демоділянку. Е, секунду. Зараз ми розпочнемо і я буду продовжувати вам говорити. Е, продовжуємо сіяти нашу демоділянку. Дуже сильно шкода, що не вистачає мені на, на круг е, одного гібриду. Бачите, от, не знаю, видно вам, не видно. Спочатку я пробував пройти круг, але не вийшло. Відсіяли ми два гібрид, два сорти від Д С В, це Віндзор і Моцарт. Віндзор чуть е, пізніший, Моцарт раніший. А, ще раз повторюся, пробував зробити по кругу, е, наставляв норму висіву на триста сімдесят п'ять тисяч. Е, не вистачило. Зараз ходжу по проходу, ну і вже додаю до чотириста тисяч, так як я і хотів на початку сіяти демку. Е, всі сорти решту будуть сіятись чотириста тисяч. Е, відсіяли після того ми е, сорт «Конструктор» від компанії Лідеа.
Сорт конструктор, він позиціонується як три нуля, тобто більш до ранших. Ну, я взагалі-то хотів якомога раніше сорти попробувати, тому що, як показує практика, раніші сорти в нас чуть краще сиплять. Відсіяли ми оцей сорт від е, Лідеа. В принципі, непогано пішов, він буде трішки раніше, ми ще на нього приїдемо, однозначно подивимось. Подивимось на Дейсвовський, хоча я її вже неодноразово бачив. І зараз сіємо а, <clears throat> сорти від компанії Задбау. Е, Задбау це в нас Акардія була просіяна, і зараз сіяна Абака. Абака це, е, напевно, найранший сорт, який у нас тут є на демоділянці, вісімдесят сім днів. Е, цікаво мені буде подивитися на такі, ран... на такі ранні терміни, як воно буде. Там ще один ранній є в Раджиті, але про нього трошечки пізніше. Тепер трошечки налагодили роботу, йдемо набагато швидше, тому що по проходу в, один, в одну сторону сію, в другу сторону їду в холосту. Гони зовсім недовгі, коротенькі, десь триста метрів. Тому все набагато простіше, ніж, ніж я собі думав. Ну як набагато простіше? Я думав, що буде по кругу і буде взагалі льон. Ну по кругу не виходить, то тоді приходиться отако по шурику зробити. Поскидали ми кришки з пачок, щоб не втрачати час на, на відкривання, закривання, тому що дуже багато забрало часу наше колесо. Взагалі, непонятно до чого я його так розпанахав. Побив камеру, загубив, блін, черговий раз. Просто поставив на магніті на сівалку і поїхав після колеса. Загорів, знаєте, е, хочеться поспішити, чим пошвидше то все зробити. Не виходить. Е, Приліпив її магнітом до, до, до сівалки, зробив два круги, відлетіла. Зараз покажу її стан. От таким стані я її знайшовся, в порохах. Вся отака от, бачите. Добре, що взагалі знайшов, але побилося захисне скло на, е, на фронтальному екрані. У мене вони по кругу камера вбрана в захисні е, стекла ззаді, на фронталці і на об'єктиві. От все є. Чесно кажучи, я думав, що я її переїхав трактором, але я її не переїхав. Вона просто відлетіла ззаді і все. Чим їй повезло, бо якби вона попала під сівалку, під турбониж, була б її квітка однозначно. Дрона побив, тепер от камера би була.
З осміху був би ся не, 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 не натішив, як то кажуть. Колесо пробив, ну якийсь деньок, знаєте. Коротше, не падаємо в паніку, сіємо демо ділянку, ну з вас лайкоси, а ми поїхали далі. Так, народ, ну все, нарешті зараз буде трошки веселіше. Засіваємо крайній е- сорт сої. Це буде сорт від компанії R G T. Зараз ми тут його створимо. Хто там що хоче, зараз секунду. Е- сальса. Усі рядочки. Так, підтвердити. От дивіться, який у нас мальовничий кусочок получився. Ну тут ті спроби, про які я вам казав зробити два круги. Тут ми вже вирішили не мучитися по проходику. Швиденько зараз ще один сорт і, і переходимо знов на, на Астор. І будемо досівати оцей клинчик коротенький, нудненький. Ну а тоді вже вийдемо на довге поле, там вже буде трошечки спокійніше. Працюємо далі, народ, не перемикайтеся. Далі ще трошечки корисної інформації надам вам. Так що додивляйтесь це відео до кінця. Так, друзі, ну поки я маю невеличку хвилинку, переїжджаю між полями, а хотів би надати кілька відповідей на якихось таких, знаєте, поширені питання. А, то буде, я так розумію, вже формується, випадково, звісно, але, але все ж таки формується така рубрика відповіді на питання для чайників. Ні в якому разі не ображайтесь, народ, просто а, для милозвучності. Отож, дуже, ну, кілька, як мінімум, було а, коментарів від кількох людей, а, що таке сам, що таке ФАО на кукурудзі? І що це за параметри, для чого він є? А, вважаю за потрібним відповісти, тому а, кому цікаво, слухайте. Отож, ФАО – це такий параметр, який характеризує той чи інший гібрид кукурудзи по групі стиглості. Зазвичай це цифра, там саме менше ФАО, яке я чув, це сто шістдесят, і саме більше ФАО, яке я чув, це п'ятсот сімдесят, напевно. От в такому промежутку кукурудза і варіюється. Де сто шістдесят – це самий ранший гібрид, відповідно з самим меншим потенціалом врожайності при ідеальних умовах. А саме більше число – це самий пізній гібрид з самим більшим потенціалом врожайності, якщо такі складуться погодні умови.
Більш потенціальні гібриди, більш е, врожайні гібриди з більшим ФАО е, потребують більше температури, тобто, щоб більше було тепла. Вологи, відповідно, також. Тому е, треба варіюватися між е, температурою і кількістю вологи при виборі того чи іншого гібриду. А на нашій території розповсюджені ФАО, оптимальні такі, знаєте, оптимально-оптимальні пізні, це від двохсот вісімдесяти до трьохсот тридцяти. От таким, в таким, скажімо так, діапазоні більшість людей в нас сіють кукурудзу. Я і там кілька моїх таких однодумців є прихильниками ФАО від двісті сорок, тобто раніших гібридів, тому що в нас доволі холодний регіон і є величезні ризики отримувати на пізніх ФАО велику вологість, або й того гірше, попадають пізні ФАО недозрілими під вересневі е, приморозки, і відбувається так звана природня десикація кукурудзи, і тоді вже не до кінця виповнене зерно, і е, зі всіма звідси е, нюансами виходячими. Або ж е, попадають пізні ФАО під е, вологу осінь, і волога осінь нам е, дає кукурудзу з вологістю там тридцять п'ять — тридцять вісім відсотків, що відповідно дуже б'є по карману е, на рахунок логістики і сушки. Е, тож я, наприклад, є прихильником, як ви бачили, хто слідкує за каналом, е, ми цього року посіяли десь тридцять відсотків малого ФАО, це двісті сорок е, і сто шістдесят. двісті сорок ФАО – це величезна і крута страховка в нашому регіоні. І двісті сорок ФАО це не означає, що ми апріорі отримаємо менший врожай. Це означає, що ми апріорі отримаємо меншу вологість. Це не дає нам гарантії зібрати кукурудзу в базовій вологості, тому що базової вологості я нас на кукурудзі, певно, не бачив жодного разу. Але це дає нам можливість розраховувати на вологість там двадцятку, вісімнадцять в хороший рік і там двадцять чотири двадцять шість в поганий рік. Що на великих ФАО ми будемо мати там в хороший рік двадцять чотири, меншого я не бачу, двадцять один проскакувало де-не-де в хороший літній, е, денний, сон, соняш, сонячний день. А в погані роки я бачив і сорок, і зашкалював вологомір в нас. Так що, е, на моє глибоке переконання, я вже це об'ясняв, е, потрібно сіяти е, доволі суттєву частину е, кукурудзи раннім ФАО, а якщо хотіти там рискнути на більші врожаї, то не більше, як на мене, не більше тридцяти відсотків. І тим самим ми розтягуємо собі е, збирання кукурудзи, і тим самим ми страхуємося від поганих погодних умов. Але е, Зазвичай от такі двісті сорокове ФАО в нас спокійно дозволяє збирати врожаї на рівні десяти-одинадцяти тонн, це без проблем. В хороший рік двісті сорокове ФАО в нас може навіть дати і дванадцять, і тринадцять тонн. Тому, о, вибираючи мале ФАО, ми не так сильно ризикуємо і ми не ставимо на собі хрест на, на, на хорошому врожаю. Це треба потрібно розуміти, тому що а, далеко не всі люди це розуміють. Ось. Та сама історія є на сої. По класифікації, це так звані юніти, ранні гібрид, ранні сорти, пізні сорти і середні сорти. В нас же ж пізні сорти не дозріють апріорі. Соя класифікується як по юнітах, це там дві тисячі двісті тисяч, дві тисячі чотириста, дві тисячі шістсот, три тисячі двісті. Це там одиниці, які набирає тем, соя сумою температур за, які, за свою вегетацію. А, щоб спростити ці значення, придумали класифікацію трошки іншу. три нуля, два нуля, нуль, одиничка, двійка. Де три нуля самий ранший сорт сої, а там двійка самий пізніший сорт сої. А в нас, з практики хочу сказати, класно дозрівають три нуля, два нуля. нуль це вже в нас, скажімо так, трохи запізня соя. Знову ж таки, тут та сама історія, що з кукурудзою, чим пізніші сорти, тим можна краще досягати врожай, тим краще в них потенціал. І чим раніші сорти, тим потенціал менший. Але, знову ж таки, ми звертаємо увагу на наші температури. Тому, якщо є, наприклад, чуть пізніший сорт, такий як Ментор, скільки ми разів не пробували в нас його сіяти, ну два і вісім потолок. Більше ми не можемо від нього потягнути. А де є сорти більш раніші, наприклад, той самий Медок, наприклад, та сама Адельфія, це два нуля, три нуля, які нам видають три і шість, три і вісім, чотири і дві тони, як з року в рік, як залежно попадемо під погодні умови, як там класно поборемося з бур'янами, тому що це дуже важливо на сої. Тому не потрібно кидатися, як на мою думку, в пізні сорти сої чи в пізні сорти кукурудзи. А, так, ми там маємо теоретичний великий врожай, тому за рахунок великого потенціалу. Але зазвичай ми такої погоди в себе не маємо, тому не треба скакати вище голови, треба сіяти ті сорти, які, сорти сої і гібриди кукурудзи, які районовані в нас а, по місцевості, які невибагливі до холодів, які більш ранньо стиглі, які будуть збиратися при менших вологостях і які більшу будуть мати вірогідність правильно достигнути. Це важливо для таких культур, тому якихось рекордних врожаїв там по двадцять тонн кукурудзи чи по п'ять тонн сої ми очікувати не можемо. Але якщо правильно знайти чи гібрид, чи сорт сої, то ми можемо спокійно вийти на чотирнадцять тонн кукурудзи і спокійно вийти на чотири тонни сої. Стабільно з року в рік. Саме і через те ми постійно сіємо демоділянки сої, ми постійно пристрілюємося, приглядаємося до нових гібридів кукурудзи. Саме через це все, оцей всей сирбор, як то кажуть, ми починаємо. Саме через то ми мучимося з тими ділянками, тому що в сусіда навіть за десять кілометрів той самий ментор може сипанути чотири з половиною, а в нас він не сипить. Тому нам треба, нам життєво необхідно, життєво важливо знайти іменно той сорт сої і іменно той гібрид кукурудзи, який підходить саме для нашого господарства і який буде нам давати результат. Саме через це і ми цим всім займаємося. Ну, а на сьогодні завершуємо наше відео. А, більше демо-ділянок <laughs> цього сезону сіяти ми не будемо. Восени я не знаю, чи я взагалі відважуся на демо-ділянки, воно вже мене трошечки достало. Ну, але е, прийде час до посіву, може ми і передумаємо, так що, кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ну, а на сьогодні я вам дякую за увагу. Дякую, що дивитесь. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України, народ! Поїхали далі.